Доброго дня, вітаю на каналі Forest of Life. Зробив такий, е, хотів сказати, <laughs> камін, буржуйку, пічку таку невеличку. Е, планував її на ножки ставити, але в мене трошки тут не вийшло з шириною стінки. І я так уже прикинув, думаю, ладно, нехай ті ножки вже будуть. Але тут таке, не про ножки. Я її поставив трошки інакше. Я там зробив, виходить, там є упор по центру буржуйки, вона стоїть центром. І ще доварив такі, як арматури, щоб вона не хиталася вліво-вправо. Зробив такі віддушини. За що цього відбувається конвекція по цим каналам, і холодне повітря змішується з гарячим і під тиском піднімається вгору. Цікава штука, рекомендую. Можете бачити, як виконано позаду. Тобто тут я зробив уголочки, і тут в мене буде стіночка, якби такий, можна сказати, відбивач тепла. Тобто просто візьму з нержавійки пластину і прикручу її на оці шпильки. Ну і тим самим конвекція ще збільшиться, буде краще йти. І не буде пекти по ногах. От якось так. Знизу буде забиратися холодне повітря, і сюди буде виходити гаряче повітря. От, буде продуватися. Тут можна ще зробити так, щоб цей лист металу, е, можна загнути його так, щоб це повітря, воно заходило сюди, трошки тут охолоджувало цю поверхню, бо тут також буде дуже гаряче. Можна ще так. Ну, поки я ось так виконав. Хотів сюди поставити камін, але каміна щось забагато виявилось. Просто в мене приміщення двадцять, двадцять п'ять квадратів. І який я камін сюди поставлю на двадцять п'ять квадратів? І що, щепками топити його буду? Ну таке. Коротше, вирішив, що зроблю ось так поки, а там буде видно. Зиму перезимую, побачимо як. Пробував протаплювати різними типами дров і також використовував брикети. Вона показала себе дуже круто. Це, ну, така вона дуже технологічна. Чому я її показую? Бо вона дуже цікава в плані технологій.
Це вже в іншому відео буду показувати її детально, поки так поверхнево покажу. Ставте вподобайку, пишіть коментар, якщо цікаво. Підписуйтесь на канал. Я думаю, якщо тема піде по буржуйці,
Я покажу вам, як правильно зробити димар, щоб іскри та вогонь не вилітали з труби. А з вас підписка і лайк.
нехай щастить.